Мирного неба всім! І за вашим запитом ми зараз з вами подивимося ваше нове знайомство. Такий запис. Я зрозуміла, що я так зрозуміла по вашому запиту, що це знайомство вже відбулося, але все-таки майте на увазі ваше нове знайомство. І ми подивимося ви, ми подивимося ця людина відносно вас, ми подивимося цілі цієї людини, його людини, ну його, <laughs> більшість жінок дивиться, як звикло його, але майте на увазі, якщо чоловіки дивляться, його цілі, його перше враження, нехай так буде. Ну і порада, напевно, вам. Так. Ви в цій ситуації вашого нового знайомства. Тепер дивимося людина, з якою ви познайомились. Так, давайте на уточнення людини, хто ця людина, просто якби ще до уточнення. Враження про вас. Чи є якісь цілі, чи виникли якісь цілі? Ну, давайте тоді по ходу, чи буде продовження, чи не буде, і куди вона йде, вже будемо бачити. Можливо, просто нема чого викладати. <laughs> Можливо, і так. Тут карта сили. Хо-хо, карта сили. Це жінка, яка явно магнетично притягує. Між іншим, хто не знає, це колода фентезі. Так, ну що, ви? Ви. Ой, а чо це ви в такому треші якомусь? А що це таке? А як це так може бути? Дивіться, жінка в дев'ятці пентаклей. Що вам... Це взагалі нонсенс. Як можна при дев'ятці пентаклей якусь панічну атаку пережити? Як ви виглядаєте? Що з вами відбувається? Треба чи не треба? А може щось не так? Ну, тобто, я просто не розумію. Тому що ви тут повністю при своїй такій, скажімо, при вашій силі. Тут якась дивна, дивна енергія на вас. Чому ви в блок кинули? Або самі так? Якийсь перестрах у вас. Що це за людина?
П'ятірка кубків, паж мечів і карта світу. Ну, давайте так. Це може бути дійсно високоерудована людина, це може бути людина здалеку. Можливо, питання якогось нового знайомства все-таки через інтернет. Можливо, у вас чисто питання самої відстані або якоїсь, ну я не знаю, якоїсь розгалуженості неясної, чомусь неясної для вас, щось, можливо, несподіванка якась, дуже дивна несподіванка. Але тут сама людина, ну як, є якась складність на серці, скажімо, є якась така загубленість в просторі цієї людини. Ну, тобто є якась така загубленість в просторі. Давайте ми подивимося ще туз жезлів, яка шукає дорогу, ще і ієрофант, і туз кубків. Людина, яка шукає повністю, дивіться, людина, яка шукає нових стосунків. Можливо, це реально знайомство в інтернеті. І тоді я можу сказати, або так, як то, предположить, що ви, до прикладу, вам складно знайомитися в інтернеті, можливо, так, або, ну, двійка все-таки випадає карта блоку, або якісь такі... Або просто ви були не в гуморі, не в настрої, не виспались, скажімо так. І реально, ну, якщо це не інтернет, всяке буває, можливо, ви за хлібом побігли десь, скажімо так, не зовсім при марафеті, ну, і у вас тут якийсь такий переполох. Все може бути, але страдати вам по тому поводу взагалі нема чого, тому що дев'ятка пентаклей говорить сама за себе. Це вище всяких похвал. Людина тут, в принципі, кажу, шукає, причому доволі серйозних, скоріше всього, стосунків. Доволі серйозних стосунків, або щось на грані, дивіться, тут може бути, тут на два боки може грати все-таки. Людина, яка шукає серйозних стосунків, людина, яка звикла керувати своїм положенням, людина, яка знаходиться при питанні домінанти такої, буде так, як бачу я, в принципі, отак може бути. Людина, яка наблюдає, тут може бути ще одна ситуація, що ця людина могла наблюдати за вами в якійсь вашій життєвій, ну, також в життєвій ситуації, і вийшла на знайомство. І ще може бути, може переполох якийсь, тому що не будемо забирати Ієрофанта нікуди, хоча і при двох тузах, все-таки маленький відсоток. Ми дивимося, хто він.
Ой, ну не хочеться мені говорити, що при шлюбі, але це мале. Або людина вийшла реально з якихось, або розчарована, або в процесі виходу з якихось стосунків. От якось так. Але на саме більше я би говорила про те, що людина, яка шукає серйозних стосунків, нової любові. Причому з досить, при тузах це досить відповідальна позиція. Так. Ну, королева кубків, туз мечів, четвірка жезлів. А до чого туз мечів? Ой, королева кубків, добре, це просто суперово. Королева кубків. Чому в туза мечів? Це якась серйозність, бачите, тут мечі, тут мечі, тут меч. Наскільки? Карта Вищого суду все-таки підтверджує. Ну, я не можу сказати зараз. Ну, тобто, точніше можу, але скажу на дві версії. Тут може бути питання. Питання в тому, якщо жінка також... Жінка дивиться на серйозні, ну як, більш-менш, назвемо це так, стосунки. Жінка, яка не вступає, до прикладу, теж може бути, розбирається та, ну, вибирає свій шлях, на аби як вона не піде. Тут можна сказати, жінка, яка дуже сподобалась, королева кубків дуже сподобалась, але тут якби зразу відкидається, ну дивіться, четвірка жезлів – це якась постійність, але вона може часто говорити про довгі стосунки або просто про стосунки, коли люди разом. А тут раз, і туз мечів, якби каже, ну це як громадянський шлюб, до прикладу. І він якби відсікає зразу. Тобто не підлазь, не підходь, не влізай, уб'єт, ну або ще щось таке. Тобто, скоріше всього, що тут мужчина не зрозумів, просто не зрозумів, що далі. А тут ще й накривається картою Вищого суду, я питаю по тузу мечів, ну тут реально. Треба пояснення називається, треба пояснення. А пояснення у нас впало в стагнацію, і королева Пентаклей виходить. Тут все-таки підтверджується версія про те, що По-перше, жінка тільки з замахом на серйозні стосунки, тобто ви. Можливо, людина ще, цей мужчина ще не зовсім розібрався зі своїми старими стосунками якимись, про що я вам і сказала, хоча він і в пошуку нових. Можливо, якась недостовірна інформація або не дуже правдива інформація була, можна сказати, або інформація, ну, щось таке, що реально поставило вас також в негарну позу прийняття рішення про як його, відрізання, відсічення. Просто закрили, відсікли, забили, ну і якось так, тому що тут прям і пам'ятник поставили. Скоріше всього, тому що тут і цілі які, ну які цілі, ну які цілі. Тут сидить, тут навіть не сидить мужчина, тут він же згорбився, скрючився і кудись сам поринув в якусь таку. Тут навіть він не бачить, навіть якщо йому доля пропонує якісь можливості, він не розглядає, просто не розглядає, тому що він не дивиться в цю сторону. А можливості, щоби, скоріше всього, вияснити, кинути ті мечі, скинути, ну, скинути щось і розібратися в правильності бачення ситуації. Ну, якось так. Тепер можна, в принципі, більше, чому ви в такій, зразу в дев'ятку. По силі, ще раз кажу, сила тут. Тут можна сказати, що реально мужчина, який до вас біжить тут на своєму коні, такому летить, лицар жезлів, тому що це реально притягування. Тут така художник, який малює цю жінку. Тобто я тебе намалював, я про тебе думав, я про тебе мріяв десь здалека, довгими, довгими ночами зустріти свою любов, можливо, навіть картина з дитинства називається. Можливо, ви йому когось ну, якби нагадували, або прототип якийсь тут, знаєте, спрацював. Ну, йому, до прикладу, хтось подобався десь колись. А може, це і ви були. Десь колись давно. І тут раз, і чому би і ні. І ви зустрілися, і от вам ваш шок. Через якусь неясну кількість років ви зустрічаєтеся, і бах, і ви в шоці, і не знаєте, що робити, і куди рухатись. І мужчина теж в питанні вирішення якихось там своїх завдань по життю, але він розуміє, що підійти до вас треба під'їхати на серйозній козі, до прикладу, ну, просто так не під'їдеш.
Ну от, я не знаю, давайте пораду для вас. Плани. Чи є, давайте так, чи є у вас перспективи? І якщо є, то які? Чи є у вас перспективи? Двійка жезлів, вона, в принципі, тут говорить про дорогу. Тут реально, бачите, яка дальня дорога, яка з'єднання, такий килимок, який, в принципі, тут малює, пише чи ткає цей, ну, митець. Перспективи, четвірка пентаклей, тут щось при власному очікуванні. Так, а воно буде розбиратися? Четвірка кубків, четвірка пентаклей при двійці жезлів. Тут якась певна стабільна ситуація, в якій ви, скоріше всього, або застрягнете, або застряли вже. Так, карта справедливості на можливості <laughs> через двійку мечів. Слухайте, ви вже застряли. В принципі, дивіться, що я можу сказати. Тут дуже непогані, можна сказати, і дуже хороші карти, але, скажімо, поки що непогані. Якщо мужчина розбирається в своєму середовищі, то, скоріше всього, він побачить цю можливість цього кубку. Він таки прийме, і ці можливості, тоді двері для вас відкриваються, і тут, скоріше всього, шлюб і законний шлюб. Напевно, так. Тут підвішена ситуація, тому що боїться король жезлів, який повертає колесо фортуни і робить вибір все-таки, робить на вихід на новий шлях по королеві Пентаклей. Ну, дивіться, просто на перспективу зразу вам говорю, тут є якась переписка, тут є якісь відносини, розмови. Якщо зовсім нове знайомство для вас, зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо ви думаєте, що ви впали або забули, або вас забули, або впали в якусь таку кому, відсторонилися, забили двері хрест-накрест і все, бо я там щось переживаю. Скоріше ви хоча тут і як таких закритих немає, тут ваші мечі якби збоку, тут ви просто, ну, якби ви йдете по руху життя, якби вперед, просто у вас очі закриті, ви чогось ще не добачаєте, а не добачаєте це, що ваша ситуація зависла через те, що мужчина вирішує питання своєї долі. І він буде брати напрямок на те, щоби розрулити ситуацію, розрулити, тому що його цікавить цей вихід на нові позиції. На нові позиції для вас як королеви, ну тобто це жінка проявлена для його життя.
Добре, якщо ви цього не бачите, тоді вам порада на всякий випадок, тому що мужчина в переход, ну, якби от в цьому періоді, в якому зразу ж показали, що він там вариться в цьому всьому. Тому що, як вам сказати, чому беру для вас пораду? Тому що карта повішеного ой-ой-ой-ой-ой називається. Тому для вас беру пораду. Так, дайте пораду для того, хто дивиться. <clears throat> Карта часу і карта витримки. Ну, все-таки ця двійка для вас, вона просвічує, і вісьмірка жезлів. Дивіться, як би ситуація не складалася, що би тут, в принципі, в вашому житті не крутилося, вісьмірка – це карта прискорення руху, а в цій колоді це вже пташка, яка сидить в, ну, якби тут її гніздечко, і навіть ці вже відкладені, яєчка вже відкладені в цьому гніздечку. Так що тут щось вже готове для вас з двійки в вісьмірку. Тут просто треба вичекати цю позицію, вичекати. Ви королева кубків, все-таки іде продовження, тут карти вже повторюються. І колесо фортуни, це все іде по долі, іде щось у вас якби питання зміни. Все-таки зміни, і ця карта, яка була у мужчини, дно колоди. От він і міняє, він щось буде будувати на, ну, якби заново. Отаке нове знайомство для вас, таке нове знайомство. Або, кажу, ви опинилися в такій ситуації, і для вас доволі якби складно було зрозуміти, і ви просто закрилися. У вас міг бути поштовх зсередини, відчуття якесь, або такого моє близьке, рідне, що це таке. І ви не зрозуміли, і ви закрилися знову ж, тому що ви не бачите певної, ну, певної позиції. Тут ще по долі, мало того, що по долі, ще й розв'язується якась кармічна задача. Ну от так. Все, дякую вам і до нових зустрічей.